Ми зосередились на питаннях подачі поправок до законопроекту про мобілізацію, тому що це буде стосуватися повноважень органів місцевого самоврядування, мерів, депутатів місцевих рад, старост, і з цим є відповідна проблематика. Це перший момент. Ми обговорили бюджетні питання, в першу чергу, що стосується розподілу коштів до кінця року, перегляду показників, тому що зараз дефіцит ресурсів, які будуть обмеження для громад у зв'язку зі змінами до 590 постанови і чого не можна допустити, тому що якщо буде заборонено фінансувати заклади освіти, медицини, соціального захисту, то наші мешканці просто не зможуть отримувати послуги. І це буде стосуватися в тому числі комунальних підприємств водо-, теплопостачання. Ви чули про те, що планується підняття тарифів. В даному випадку для того, щоб стримувати це підняття, громади і їх підприємства мають отримати відповідні компенсації, як це передбачено з державного бюджету. Я хочу зауважити, всі скажуть, в державному бюджеті немає грошей. Питання йде про те, що ці борги штучні, їх треба просто списати. І коли громадам спишуть, до них не будуть застосовуватися штрафні санкції, які нараховуються, і розблокуються рахунки, і тоді вони зможуть залучити грантові кошти від наших міжнародних партнерів. Крім того, ми обговорили взаємодію між обласними військовими, районними військовими адміністраціями і, відповідно, громадами. Ну, великий перелік питань, який пов'язаний з функціонуванням публічної влади в умовах воєнного стану. Зосередились на двох важливих питаннях, які будуть стосуватися кожного громадянина. Це адміністрування місцевих податків і зборів і зарахування податку на доходи фізичних осіб. Тому що йдуть баталії, ми б хотіли, щоб в Україні була впроваджена саме європейська система і не було цих перегибів і неточної інформації.